Всім привіт, друзі! І сьогодні я також нарешті знімаю довгоочікуваний ролик в мене на каналі, а саме книжкові плани на 2024 рік, тому давайте скоріше починати. Ну і по традиції, поки ми ще не почали, нагадую вам за мій іменний промокод pagestravel, який діє на сайті видавництва Vivat, а також в усіх їхніх мережевих книгарнях, яких буде ставати більше і більше. Таким чином ви можете економити 10% від вартості будь-якої книги, не лише видавництва Vivat, і, звісно ж, підтримувати мій контент фінансово, за що я вам буду безмежно вдячна. І друга новина, ну це вже навіть не новина, це просто нагадування, що в мене є можливість стати моїм спонсором на каналі і таким чином дивитись додатковий контент, який виходить стабільно раз або два рази в місяць. Іноді, якщо в мене є натхнення, час та бажання, ролики виходять навіть кожен тиждень. Тому, якщо вам не вистачає одного загального ролика на каналі, я запрошую вас підключити спонсорство. Там абсолютно різні рівні, абсолютно лояльна вартість, але при цьому однакові умови бонусів, тому, мені здається, кожен може виділити таку малесеньку суму на підтримку мого каналу і таким чином дивитись додатковий контент. Все, тепер нарешті давайте переходити до планів, бо в мене їх, як ви бачите позаду, назбиралось доволі багато. Я вирішила абсолютно ніяк не ділити ці книги на місця там топ-1 по важливості, яку треба прочитати, топ-2 і так далі, тому що всі ці книги мені дуже хочеться прочитати. Всі ці книги доволі давно, якщо бути з вами чесною, стоять в мене на полицях, і мені б хотілося підчистити ось ті хвости, які тягнуться з минулого, а іноді й поза минулого року. І саме тому я вирішила просто погрупувати їх плюс-мінус по якійсь тематиці. От, наприклад, зараз ми поговоримо про ось ці три книги від українських авторів, які я дуже хочу прочитати в цьому році, і сподіваюся, що так і буде, тому що вже немає куди відкладати ці книги. Перша книга, про яку ми будемо говорити, це єдина непрочитана мною книга в мого одного з найулюбленіших українських авторів. Я зараз говорю про Іларіона Павлюка. Звісно ж, мені здається, в багатьох читаючих людей цей автор в топ улюблених після прочитання книжки «Я бачу, вас цікавить пітьма». І в мене єдина непрочитана його книга – це «Танець недоумка». Це ось така доволі цеглинка, мені здається, але я не дуже боюся товстих книг зараз, тим паче, що я вирішила все-таки відходити від ось цього загону в себе в голові, що якщо я читаю товсту книгу, то я менше встигаю читати інших, виходить менше роликів на каналі, менше контенту, і вам не так цікаво. Намагаюся зараз від цього відсторонитись, читати в своє задоволення, тому що раніше до ведення каналу, насправді, я обожнювала саме товсті книги. І книжка на 300 сторінок для мене була дуже тоненькою і, якщо чесно, навіть не так приваблювала до себе, як якась історія на 500-800 сторінок. Я обожнювала такі книги. І от в цьому році, як ви бачите, позаду, по-перше, дуже багато товстунців, але про це пізніше.
Тут Іларіон Павлюк, «Танець недоумка». Наскільки я пам'ятаю, це наукова фантастика про головного героя, якому пропонують так звану роботу, яка дуже високо буде оплачуватись, але треба полетіти на іншу планету і щось там досліджувати. Звісно, він погоджується на це, тому що йому треба гроші. Я не пам'ятаю, чому так сталося, не пам'ятаю навіть, чи в анотації була вказана причина, що там такого в житті головного героя, що йому дуже треба гроші. Але сам факт, він погоджується, летить на цю незвідану планету, і там починають відбуватися якісь дуже дивні речі. Це все, що я знаю про цю книгу, і більше знати нічого про неї не хочу, навіть не буду освіжати свою пам'ять анотацією, тому що не хочу. Я хочу взяти із чистого аркуша, просто нічого про неї майже не знаючи, поринути в історію, тому що дуже багато хто каже, що це одна з найкращих книжок Іларіона Павлюка. А я, звісно, вибачаюсь, але що може бути краще за «Я бачу, вас цікавить пітьма»? Якщо ось ця книжка краща, то це треба брати і читати. А я насправді не дуже люблю потім чекати якусь наступну новинку від улюблених авторів, тому відкладала, чекала, чекала, але все-таки потрібно познайомитись, тому що дуже мене інтригує ця книжка. І я, до речі, цю книгу придбала ще тоді, коли вона була рідкісною. Таке навіть було, пам'ятаєте, колись ще не було додрука цієї книги, в мене 19-го року вона, і вона така трішки пошарпана, трішки вже вживана, видно, що її читали активно, тому що я її відхопила на OLX тоді гривень за 300, і це була прям дуже низька ціна, тому що її продавали за 500-600 гривень. І от мені пощастило, я її урвала, вона ось тут позаду з такими наліпками ще, як з книгарні. Але, якщо чесно, мені не принципово, перекуповувати точно не буду, тому що з нею як мінімум пов'язані такі приємні спогади, як я шукала, вишукувала цю книгу на всіх просто барахолках, і яка я була щаслива, коли її знайшла. Наступна книга в мене також від сучасного автора, я зараз говорю про Сергія Жадана і його роман «Інтернат». Так, я ще не читала цей роман, я пам'ятаю, що я і в тому році, мені здається, показувала його в якихось планах, але не так склалося, як гадалось, в цьому нічого поганого немає, я її тоді не взяла до рук. Вирішила все-таки відкласти її до того моменту, коли в мене дійсно буде на це настрій, тому що історія дуже гнітюча, дуже складна, вона розповідає взагалі про чоловіка, який вимушений, він не хоче взагалі якби встрявати в таку ситуацію, але йому потрібно поїхати на окуповану територію, де ведуться активні бойові дії, і забрати свого племінника, якщо не помиляюсь, з дитячого будинку. І наш головний герой протягом всієї книги долає ось цей шлях від свого будинку, грубо кажучи, до свого племінника. Чи вдасться йому це, чи ні, ми будемо читати, яких людей він буде там зустрічати в себе на шляху, також цікаво буде почитати. Знаю, що це дуже депресивна, дуже складна, дуже морально важка історія, тому що вона розповідатиме про війну в 14-му році, коли все тільки-тільки зав'язувалось, тільки починалося. Звісно, це складно читати, але мені от захотілося нарешті закрити ось цей гештальт, прочитати «Інтернат» Жадана, тому що всі про нього говорять, всі від нього або шаленіють і в захваті, і кажуть, що це найкраще, що вони читали, або навпаки кажуть, що це абсолютно їм не сподобалось і це не їхня література. Тому я вже хочу для себе остаточно зробити як мінімум висновок, Чи буде мені це цікаво, чи ні. Тому от в цьому році планую прочитати книгу. Вона насправді не товста, в ній 300 сторінок, вона такого дуже зручного формату, як ви бачите, але питання лише в тому, що вона, мабуть, дуже складно читається саме через те, про що там написано. Побачимо, будемо читати. Ну і остання книга, яку я запланувала прочитати з українських авторів 100% в цьому році, це вже класика, і це вже класика, про яку також всі говорили, а я не читала і просто сиділа, слухала ось так відгуки людей і вирішила, що пора, треба знайомитись. Це Іван Багряний і його «Тигролови». В Івана Багряного в тому році я читала «Сад Гетсиманський», мені дуже сподобалась ця книга, вона мене максимально вразила, тому що це настільки болюча історія, яку точно варто прочитати кожному. «Тигролови» я нічого не знаю про цю історію. Взагалі, я знаю, що ми вивчали її в школі. Я нічого з цього не пам'ятаю. Не знаю, як ми тоді так вивчали твори в школі, але дійсно в мене вивітрилось абсолютно все. Я нічого не знаю про цю історію, про сюжет, я не знаю анотації. Я просто довіряю Івану Багряному, тому що я вже знаю, як він пише, його манера письма мені дуже подобається. Я вже знаю, що дуже багато людей просто кажуть, що це найкращий класичний твір, який вони читали від українських авторів, тому просто буду брати і знайомитись. Це оформлення від рідної мови, воно ось таке дуже гарне, мені подобається. Тут зручний шрифт, тому впевнена, що читатиметься доволі швидко, але побачимо, звісно, як буде. Планую її також взяти найближчим часом, але не знаю, як вийде. Головне, що треба встигнути прочитати в 24-му році, але, знову ж таки, це тільки такі, знаєте, плани, які я б хотіла втілити в життя, але це не 100% плани, які мені треба точно виконати. Я точно не планую пересилювати та змушувати себе читати якусь із книжок, згаданих в цьому ролику, якщо мені не захочеться. Поки що в мене настрій був на такі книги, я їх відібрала, але побачимо, що буде протягом року. Поки що Іван Багряний «Тигролови» дуже хочу прочитати, так і чешуться руки от взяти, сісти зараз, але поки що читаю інші книги, проте й Багряного «Тигролови» впевнена, прочитаю найближчим просто часом, тому що останнім часом я кайфую від видавництва РМ, від їхнього оформлення книжок, мені тактильно дуже приємно, як ці книги в мене в руках відчуваються, тому от тягнеться руки завжди до їх книжок. Наступна категорія книжок – це в мене класичні твори, але вже зарубіжних авторів, і в мене їх там також назбиралось доволі багато. Насправді я так дивлюсь і розумію, що цей рік я якось зробила максимальний просто уклон на якісь класичні твори, які я дуже давно хотіла прочитати, познайомитись з ними, або які в мене давно стоять на полицях. І мені приємно від того, що я вирішила, от знаєте, повернути собі ось цю жагу до читання класики, тому що я дуже багато її раніше читала, майже лише її, якщо чесно. А потім з приходом каналу я почала дивитись на оці новинки, різні сучасні автори, і трішки почала хапати більше їх, і якось відсторонилась від своєї улюбленої класики, тому в цьому році дуже хочу це собі повернути. І от перша книга, яку я хочу прочитати, це така рідкісна штучка «Вузька стежка на далеку північ». Це книга, яка, до речі, отримала, мені здається, Букерівську премію, так, в 2014 році.
І ця книга рідкісна. Я її також вихопила десь на OLX, не пам'ятаю вже коли, але пам'ятаю, що це була абсолютно низька ціна, щось десь 300 гривень. Ну, тобто за цю книгу це дійсно мало, тому що її знову ж таки продавали на OLX за 600, 900 і тому подібне. Знаю, що це буде нелегке читання, тому довго відкладала, але вже немає куди відкладати, хочеться якби читати і познайомитись з цією історією. Тут розповідається, я вам зачитаю, щоб точно нічого не наплутати. Це історія військовополонених часів Другої світової, які будували залізницю між Бірмою і Таїландом, так звану дорогу смерті, бо тисячі з них гинули в джунглях від каторжної роботи, недуг та виснаження. Роман для тих, хто любить читати роман про війну. Роман, що складається в одне ціле на останніх сторінках, і від цього перехоплює подих. Ну, ви розумієте, це щось буде дуже складне про війну, про долю людей. І мені здається, що це буде складно, знову ж таки, морально складно. Іноді, мені здається, тут буде дуже багато описів. Отак, якщо я листаю книгу, то я не бачу майже діалогів. Зазвичай тут одні описи, але все рівно мені дуже цікаво познайомитися з цим романом, тому що недаремно він отримав Букера. А я, якщо чесно, букерівські премії довіряю найбільше. В мене майже всі мої улюблені книги плюс-мінус отримували цю премію, тому точно варто читати, варто познайомитись. Побачимо, коли я це зроблю, але в 24-му році знову ж таки хотілось би. Тим паче це ВСЛ, в них зазвичай великі відступи, доволі зручний шрифт, тому книжка повинна читатися швидко, навіть не дивлячись на те, що в ній 500 сторінок. Але сподіваюся, що навіть це не зупинить мене від такого запійного читання, і потім в кінці року я вам скажу, що це, можливо, одна з найкращих книжок, які в мене були прочитані, тому що чомусь от в мене до неї саме такі відчуття і очікування. Побачимо, чи вони справдяться. Наступну книгу, мені здається, ви вже десь чули в мене на каналі. Якщо я не помиляюся, я показувала її в якихось своїх планах, чи то літніх, чи то весняних. Я говорю про «Грона гніву» від Джона Стейнбека. Вирішила я все-таки тоді, коли додавала цю книжку в плани, почитати іншу його роботу і залишилася доволі таки під враженнями. Тому, як бачите, тут додаю її. Якщо я не помиляюся, тут буде розповідатися про звичайну сільську родину, яка буде змушена знятись з рідних місць і вирушити на захід у пошуках землі обітованої Каліфорнії. Мені ця книжка чимось трішечки та нагадує Крістін Гену її «Чотири вітри», тому що, по суті, що тут, що там люди стикнулися з однаковою проблемою засухи і були вимушені якось подорожувати, знаходити інші місця для життя. І при цьому під час дороги, під час подорожі вони зустрічали різних людей, якісь там виникали явно в них проблеми, голод, смерті. Мені здається, це буде дуже складна соціальна робота, але я її дуже хочу прочитати, тому що, ну, це класика. Але при цьому Стейнбек пише так легко, мелодійно, так захопливо, що я впевнена, що ці 600 сторінок, майже 700, Дуже швидко прочитаються, просто на одному подиху, тому от не терпиться. Але я впевнена, що цю книжку я буду брати ближче туди до весни або до літа навіть, тому що я впевнена, що в цьому романі засуха буде відігравати важливу роль, Стейнбек буде її детально описувати, і мені б хотілося, щоб за вікном був не сніг в цей період, коли я це читаю, а хоча б там сонечко світило. Тому поки що це не найближчі мої плани, але точно буде прочитана в 24-му, і мені б дуже хотілося читати її разом зі своєю подругою, щоб ось так спільно потім обговорювати цю книгу. І, до речі, це не остання книга, яку, я впевнена, ми будемо читати разом з моєю подругою. Далі розповім. Наступного автора я просто не могла не додати в свої книжкові плани. Навіть якби я цього не зробила, я б його точно читала все рівно, тому що це вже моя любов, моє відкриття 23-го, точніше, я заново відкрила любов до цього автора, і я говорю про Ремарка. В мене тут його книга «Час жити і час помирати», але я собі говорю, що я можу прочитати будь-яку іншу книгу. Я впевнена, що я не зупинюсь лише на цій, але хотілося б прочитати її, бо вона в мене одна залишилась така єдина непрочитана з трьох книжок Ремарка, і хочеться з нею познайомитись. Тут буде розповідатися про солдат під час війни і про те, як цивільним взагалі їх зрозуміти, чи це реально. Наскільки я пам'ятаю, тут головний герой солдат, який буде повертатися додому з відпустки. Так, рідне місто зруйноване бомбардуванням. Розшукуючи батьків, Ернест зустрічає Елізабет. У них обмаль часу, але ці кілька днів, що вони провели разом, здатні вмістити в себе все життя. Тут знову буде драма війни, драма зламаних доль, втрати, болісні якісь розчарування, любовна лінія, звісно, все як пише Ремарк, все як люблять читачі, які його читають, тому що тут буде точно драма в кінці, оця історія з надривом, це про Ремарка, і мені таке дуже подобається читати, особливо восени. Тому мені здається, що ця книжка буде мною прочитана ближче туди до осені, але хто знає, можливо, я не втримаюсь і прочитаю її навіть найближчим часом, тому що дуже хочу прочитати Ремарка. В мене зараз такий настрій на класичні твори, тому мені здається, я й відібрала так багато класичних творів в книжкові плани на 24 рік. Але побачимо, чи вдасться мені це все дійсно втілити в життя і прочитати. Наступна книга – це просто красуня, перлинка моєї книжкової колекції. Я зараз говорю про «Коханця леді Чаттерлей». Подивіться, яка вона гарна. І в мене з нею пов'язана дуже така смішна історія, тому що ця книга коштує доволі, ну так, не дешево, я вам скажу, але я на Якабу побачила цю книгу за 300 гривень і просто вхопила її, думала, що це ще якийсь попередній тираж, але ні, це дійсно книжка нового друку. Просто мені здається, в них там сталася якась помилка і вони не виправили ціну. Але я все-таки встигла придбати її, тому ця книжка в мене. Це також класична історія, яка була колись навіть заборонена, тому що тут піднімаються такі дуже пікантні теми.
І зараз я прочитаю вам, тому що мало що пам'ятаю. Цей роман – сплав белетристики та філософії, в центрі якого жіноча чуттєвість. Роман, в якому еротика і сексуальність існують на рівні з чудово прописаним психологічними нюансами та аналізом того часу. У своїх ілюстраціях до книжки творча майстерня Аграфка поєднала відвертість, сміливість, стиль та психологію. Це оформлення не лише передає дух роману, а й осучаснює його, додаючи нову площину для прочитання. І я погоджуюсь тут на 100%, тому що ілюстрації, які є в цій книзі, настільки передають атмосферу і дух історії, що коли листаєш її, то прям хочеться все відкинути, сісти і читати саме цю книгу. Тут, наскільки я пам'ятаю, буде щось про леді Чаттерлей і її коханця, і те, як вона буде намагатися всидіти, грубо кажучи, на двох стульцях, тому що в неї буде і чоловік, і коханець, і щось там, ну, коротше, якась буде історія з цим пов'язана. Я мало що знаю про цю книгу, єдине, що знаю, що це доволі культовий роман, і мені дуже хотілося з ним познайомитись, тим паче в такому оформленні. Знову ж таки, хочеться ще прочитати «Під скляним ковпаком» від Сильвії Плат в цьому ж оформленні від ВСЛ, там також дуже просто гарні ілюстрації, але поки що не наважуюсь її собі придбати, тому що вона, ну, дуже депресивна і не знаю, чи я собі потягну таке читати. Але ось ця книжка точно буде прочитана, 100%. Тому що це щось неймовірне повинно бути, мені точно повинно це сподобатись. Точно, точно, точно. І сподіваюсь, що вона мене не розчарує. Побачимо. І останній товстунець в розділі класики, який я планую прочитати в цьому році, це моя новинка. Ви ще не бачили в мене цю книгу в покупках, тому що це моя перша придбана книга в 24-му році. Чарльз Дікенс «Пригоди Олівера Твіста». Подивіться, яка вона гарна, мені так подобається це оформлення. Звісно, коли я тільки побачила, що РМ запускає передпродаж цієї книги, я одразу зрозуміла, що й собі я цю книжечку передзамовлю. Так я і зробила. В Чарльза Дікенза я читала вже Девід Копперфільд, і мені дуже сподобався цей роман. Ну от прям дійсно він мене вразив, читався дуже легко, на одному подиху, і я зрозуміла, що хочеться почати далі якось відкривати для себе цього автора. Тому взяла «Пригоди Олівера Твіста», знову ж таки, тому що зручний шрифт, зручний формат, мені дуже подобається ось це оформлення, і буду читати. Книга доволі товстенька, 600 сторінок, але, повторюсь, великі відступи, зручний шрифт, тому впевнена, що прочитається доволі швидко. Тут буде розповідатися про хлопчика з неблагополучної сім'ї, це така класична історія, яка, по суті, буде розповідати нам про те, як цей Олівер Твіст потрапить до такої не дуже доброї компанії, які будуть навчати його грабувати, виживати якось на вулицях, і що потім з нього виросте, що з нього вийде. Знаю, що цю книгу, мені здається, читали в шкільній програмі, але ми її не проходили, я нічого про це не знаю, про цю взагалі роботу Дікенза, тому буду відкривати для себе вперше цей роман, від чого мені дуже не терпиться вже скоріше зануритись в цю історію. Тим паче тут, до речі, також є ілюстрації, вони чорно-білі, ось такі, і мені здається, вони додають ще більше атмосфери історії, тому ну просто хочеться, знаєте, от так перестати знімати цей ролик, сісти і просто читати. Далі вже будемо говорити про сучасні якісь твори і почнемо з фентезі, тому що в мене, о диво, буде пару планів на цей жанр.
І перша книжка, яку я планую прочитати також своєю подругою, це Джонатан Страут і його трилогія «Бартімеус». Ось така книга, я тримаю в руках першу частину. І хочу сказати, що читала в тому році вже Локвуд і компанію, і ця книга потрапила в топ моїх найкращих за все моє життя, не лише року. Тому, звісно ж, я не можу не додати цю трилогію вже в 24-й рік, тому що впевнена, що проведу з нею неймовірний якийсь час, і мені точно сподобається ця історія. Не знаю майже про що тут, щось про хлопчика і джина, якого хлопчик випадково випускає, і вони там щось починають товаришувати, в них зав'язуються якісь пригоди. Це все, що я знаю, не хочу читати анотацію просто тому, що хочу, щоб все для мене було нове, шокуюче, і щоб навіть там на 30-й сторінці я вже дивувалася поворотом сюжета, а потім, знаєте, отак читаєш анотацію позаду книги, коли вже прочитав її, і розумієш, що там іноді описуються події, які стаються на половині книги, і ти просто не розумієш, навіщо писати такі анотації. Тому просто буду читати, там 3 частини, впевнена, що я це осилю, в мене будуть і відпустки, і просто якийсь там, знаєте, читацький настрій на таку книгу, тому, ну, 100%. Тут, до речі, доволі маленький шрифт вже, але нічого страшного, я знову ж таки кажу, коли поринаєш в історію, яка тобі подобається, то ти просто не можеш відлипнути, і все рівно вже на кількість сторінок, на шрифт, ти просто читаєш запійно, тому ця книжка 100% буде прочитана. Наступного товстячка ви також ще не бачили, тому що я знову ж таки не знімала покупки за зиму, це ще буде не скоро, тому що я не так багато купувала книг, але я не можу не показати цю прекрасну книгу, вона виглядає як якась цеглинка в мене в кадрі, але це Джонатан Стрендж та містер Норрелл від Сюзанни Кларк. І ви спитаєте мене, навіщо ти купила цю книгу, якщо кажеш, що не любиш читати фентезі? Я вам скажу, тому що це все-таки більше нагадує класичний вікторіанський роман з такою ноткою фентезі, тому що тут буде щось про магію, якою насправді в Англії майже не користуються. І тут буде два чарівника, один такий теоретик, який не користується майже магією, але вивчає її постійно, там щось переписує, якісь магічні штуки і так далі. І другий чарівник, який навпаки нулячий просто в теорії, але якого все виходить. Він просто прагне відновити цю магію в Англії, він прагне, щоб знову чарівники почали якось активніше себе показувати, поводити і так далі. Мені здається, в цьому суть книги, в цьому суть зав'язки, як мінімум, але я не буду перечитувати анотацію і прошу вас не виправляти мене, якщо я в чомусь помилилась, тому що я просто колись чула багато позитивних відгуків на цю історію, і коли побачила її на Київ Бук Вікенді, я зрозуміла, що хочеться її придбати, тому вона в мене, вона дуже товста, ну прям дуже в ній, щоб ви розуміли, 800 сторінок. Але мені так подобаються такі історії іноді, коли просто поринаєш з головою. І тут, до речі, маленький шрифт, не такий, як в РМ завжди. Тут прям треба активно так сидіти, придивлятися, читати, тому що може навіть трішки бути незручно іноді. Але все-таки сподіваюся, що в мене все вийде і ця книга буде прочитана. Я її собі залишаю на відпустку, десь там на весну. Хочеться просто відкрити в перший день відпустки, закрити в останній день відпустки І сказати: вау, це було круто. І мені хочеться, щоб ця книга асоціювалася в мене з якоюсь такою приємною подією, тому що Локвуда, наприклад, я також читала у відпустці, і я завжди згадую тепер, як класно проводила той час, і от хочеться, щоб така ж історія була з цією книгою. Побачимо. Напишіть мені, чи ви читали її, чи вам вона сподобалась, тому що я поки бачила лише схвальні відгуки, але от цікаво послухати вашу думку. Ну і куди ж без мого одного з найулюбленіших авторів, без дядечка Стівена Кінга. В мене тут його протистояння. Перший та другий том. Ці книги я придбала вже дуже давно, мені здається, ще по є-підтримці. І вони в мене все лежали, чекали свого часу, тому що тут такий мізерний шрифт. Але це останні товстячки від Кінга в мене на полицях, які я не прочитала, тому що я вже читала і воно, і під куполом, і хочеться якби в цю колекцію додати і протистояння. Тому побачимо, чи зможу я прочитати, але сподіваюся, що так. Як мінімум, можливо, розбавлю, там прочитаю перший том, потім візьму якусь іншу книжку і прочитаю другий том. Побачимо. Тут щось про вірус, який просто в одну секунду захоплює всю землю, якщо не помиляюся, або, можливо, якесь одне містечко, я не знаю. І як люди будуть виживати, тому що вони поділяються на різні групи, тут будуть якісь люди, які будуть вести за собою народ, якісь революції, не знаю, чесно. Просто про зло, яке живе в кожному з нас, про людське зло, пише Кінг, і от тут точно буде щось подібне, а я таке люблю, обожнюю навіть, обожнюю ці детальні описи, які він описує, от прям все мені подобається в тому, як пише Кінг, тому будемо читати. Єдиний мінус, мені здається, цього роману в тому, що тут буде так багато персонажів, що попробуй просто в них поорієнтуйся ще. Але я зазвичай виписую собі всіх персонажів Кінга, тому що по-іншому просто неможливо орієнтуватись в історії. Тому от такий вам лайфхак, якщо ви читаєте Стівена Кінга і губитесь постійно в персонажах, просто виписуйте їх собі і пишіть коротесеньку характеристику його. Будемо читати, побачимо, чи сподобається. Далі в мене буде книга, яку я придбала не дуже давно, насправді, але дуже хочу її прочитати. Вона от прям інтригує мене. Це Маркос Зусак і його роман «Глиняний міст». В цього автора я читала «Крадійку книжок» і тоді віднесла цю книгу до своїх найулюбленіших просто. Зараз хочу познайомитися з іншим його романом. Дуже довго не бачила насправді його в продажі, а потім випадково знайшла в книгарні в Києві і, звісно ж, собі забрала, причому ще за доволі приємною ціною. Тут 600 сторінок, буде читатися довгенько, але я таке люблю. В мене, як ви помітили, дійсно в цих планах просто одні якісь товстячки. Не знаю, з чим це пов'язано. Ця історія буде розповідати про братів, які жили без батька. Потім в них помирає мати, якщо не помиляюсь, і повертається цей батько і намагається якось вибудувати з ними відносини. І це все в такій метафоричній формі буде написано, тому що, як написано в анотації, Брати повинні побудувати з батьком міст через річку, щоб, типу, знайти оцей шлях один до одного. Не знаю, що з цього вийде, але єдине, що я знаю, що Маркус Зусак пише дуже гарно, мелодійно, постійно хочеться щось собі там виділяти, помічати, тому в мене на цю книгу величезні сподівання. Хотілося б, звісно, щоб вона не підкачала, але побачимо, тому що бачила вже багато негативних відгуків, насправді, проте я їм поки не довіряю. В мене є своя думка в голові, правильно, і треба прочитати, зробити якісь висновки для себе, але ну дуже хочеться. От прям ця книга, мабуть, один із тих претендентів, яку я візьму читати от прям в січні, тому що настільки хочеться вже скоріше познайомитися, що ж там з тими персонажами, як пише Маркус Зусак цю історію. Тому що, якщо я не помиляюся, цю книгу він написав перед «Крадійкою книжок», тому в цьому романі він ще не відточив всю свою майстерність письма, але цікаво просто порівняти цю книгу і «Крадійку книжок». Про наступну книгу навіть не знаю, що сказати, тому що це автор, до якого я ще не змогла якось знайти своє ставлення 100%. Я читала в нього два романи і поки що не можу 100% сказати, що він мені подобається, що він став моїм улюбленим, але не можу сказати, що книги не сподобались. Я говорю про Кадзуо Ішігуро, і тут в мене книга «Клара і сонце». Це його от прям новинка, і сподіваюся, що все-таки ця книга остаточно вже поставить крапку і дасть мені зрозуміти, мій це автор чи не мій, тому що в моменті, коли я читаю, мені начебто подобається, як це меланхолійно написано, але потім, коли я закриваю книгу, я розумію, що, звісно, він піднімав важливі теми і є над чим пороздумувати, але начебто рука до наступного його роману в мене не тягнеться. І от така історія спіткала Клару і Сонце, вона чекає вже дуже довго на полицях, я її придбала, як тільки вона вийшла, і вона маринувалася в мене довго, довго, дуже довго. Нарешті хочу її взяти, прочитати. Тут щось про антиутопічний світ, якщо не помиляюсь, в якому є роботи, які, по суті, винайшли для того, щоб допомагати спрощувати життя людям. І от одного такого робота купує сім'я, наші головні герої, своїй доньці, і ми слідкуємо за їх відносинами. Сподіваюсь, що це буде щось дуже соціальне, драматичне і меланхолійне. Тому ця книга точно відправляється на осінні плани. Кадзуо Ішігуро я завжди читаю лише восени. Не знаю, чи є люди, які читають його в інші пори року. Ну, звісно, якщо ви не любите от якось розділяти, розмежовувати книги по сезонам, то тоді вам без різниці, коли читати. Але якщо читач все-таки розмежовує книги по сезонам, то Кадзуо Ішігуро 100% потрапляє в осінь. Ну це прям 100%. Остання книга – це книга, яка найдовше в мене стояла на полицях непрочитаною. Я її придбала в своїх перших книжкових покупках на каналі. Я говорю про Ван Гог. Жага до життя від Ірвіна Стоуна. Не знаю, що про неї казати. Я планувала її читати, мені здається, і в 23-му, і в 22-му році, але постійно до неї не тягнеться рука. Нарешті вже треба прочитати її.
І зробити для себе висновок, чи подобається мені чи ні, або якщо вже рука не потягнеться в цьому році, то просто її віддати, тому що, ну, скільки можна. Тут розповідається в художній формі про життя Ван Гога просто все. Кажуть, що це дуже гарний роман, дуже мелодійний, дуже приємно його читати, він такий весняний настрій має, але при цьому депресивний трішки, тому треба бути готовим. Побачимо. Хочу прочитати, книжка має 400 сторінок, але сподіваюся, що вона прочитається доволі швидко, тим паче комфортний формат. Побачимо, що з цього вийде. Напишіть, чи ви читали цю книгу, якщо вона вам сподобалась, то дайте мені знати, і ви таким чином змотивуєте мене прочитати її швидше. Фух, ну от і все, я показала вам всі свої книжкові плани, плюс-мінус орієнтовні на 24 рік. Сподіваюсь, що кожну з цих книг я буду читати в якийсь із місяців, тобто в мене який в голові взагалі план? Я буду брати список собі цих книжок, дивитися і обирати якусь книгу обов'язково на кожен місяць. В цьому місяці, мені здається, це буде «Глиняний міст», але, можливо, щось зміниться, побачите вже в прочитаному. Поки що я думаю, що це буде ця книга. І так будемо кожен місяць. Проте, звісно, ви бачите, що там дуже багато товстунців. Я не знаю, як їх всіх якось вміщу в прочитане за місяць, але побачимо, це такий собі міні-виклик, мені цікаво, що з цього вийде, чи прочитаю я всі книги, чи не всі, будемо вже підводити підсумки в кінці 24-го. На цьому все. Дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, цей ролик вам сподобався. Напишіть, які ви книжки запланували прочитати у 24-му, і чи ви взагалі плануєте прочитати якісь книги. Ну, тобто, створюєте собі план. Якісь книги то ви точно, я сподіваюсь, плануєте прочитати, якщо дивитесь такий контент. Але от чи створюєте ви собі списки, мені цікаво. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, не забувайте за мій іменний промокод Vivat і побачимось в наступному ролику.